14 народились курчата, а 23-го гусята. Трошки вон підросли. Сьогодні, не знаю, сьогодні число. П'ятий день гусятам. 26 сьогодні. Ну, 3 дні їм взагалі. Поставив, коротше, зелень. Шурують вони повним ходом. Ось тут старт, пшоно, трійка йде зерно і водичка з вітаміном. Чіптонік. Ну, це вони за 2-3 годинки, коротше, улузають все. І курчата, і ті вони, коротше, сім'я одна. Були в одному інкубаторі, зараз в одному брудері. А брудер отакий на дві лампочки зробив сам з регулятором температури. Тут таке прозоре пластикове скло, піддончик для посліду знизу. Ну і вон він з ОСБ такий. Якщо комусь буде цікаво, то я можу розказати, як воно робилось. Ну, тут зараз на вулиці плюс 8, а у них, ну це зараз я відкрив 20 градусів, так в загальному у них більше 25 градусів, що запотіває трошки вікно, але там отвори в них є. Ну, що їх багато, то така ситуація. А так, в принципі, їм добре.